Найзапекліші бойові дії будуть у березні, заявив очільник головного управління розвідки в інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі News пан Буданов. І от, за його словами, Україна планує великий наступ вже навесні. Це відбуватиметься до всі, по всій території України, від Криму до Донбасу. Керівник ГУРу переконаний, контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році дасть змогу звільнити усі території та стане остаточною поразкою Росії. Також Буданов додав, що атаки по російських територіях будуть тривати і надалі, але не уточнив, чи буде за ними стояти Україна. Мовляв, він зможе коментувати відповідальність своєї країни лише після закінчення війни. А, давайте ж це все і обговоримо далі. Долучимо до ефіру Федіра Веніславського, це народний депутат України, член комітету Верховної Ради з питань оборони. Е, вітаємо вас, пане Федіре. Доброго ранку і слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Отже, чому пролунав такий гучний анонс і від пана Буданова, що він може означати?
Ну, по-перше, знаєте, саме керівник Головного управління розвідки Кирил Буданов найбільш чітко і найбільш, з найбільшою точністю давав прогнози щодо початку війни. Він єдиний за великим рахунком, хто точно спрогнозував чи дав інформацію розвідувальну для членів комітету, для керівництва держави про те, коли Російська Федерація розпочне широкомасштабну війну. Ці прогнози справдилися. Тому, на превеликий жаль, тому я думаю, що прогнози щодо майбутніх масованих дій російської армії щодо України і щодо нашого контрнаступу, вони також будуть абсолютно достовірні, вірогідні, і ми побачимо, що Україна продемонструє і в двадцять третьому році так, такі самі гарні динамічні успіхи, які мали місце спочатку в травні двадцять другого року, коли ми звільняли Харківщину дуже несподівано і дуже ефективно, потім на восени, коли ми також дуже активно здійснили широкі контрнаступальні дії на східному і на південному напрямках. Тому, знаєте, це свідчить про те, що ми маємо потенціал, і цей потенціал буде реалізований в найбільш правильний з точки зору воєнної стратегії, тактики момент.
Угу. А от чого ж тоді чекати взимку? Ми згадуємо ще грудневу заяву головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Він в інтерв'ю The Economist проанонсував, що начебто у ем, лютому на нас піде Росія.
Ну, справа в тому, що ми повинні також чудово розуміти, що Російська Федерація своїх намірів знищити українську державність, знищити українських громадян, українську націю не полишила. Для неї це є, ну, напевне, питанням свого власного виживання з точки зору формування цієї цілісної концепції руського міру, які вони на сьогоднішній день фактично зробили державною політикою, політикою, причому такого зразка нацистської фашистської Німеччини середини двадцятого століття. Тому вони готуються до нових ударів проти України, вони хочуть, щоб Україна припинила своє існування. Вони готують тих частково мобілізованих, які були мобілізовані в минулому році. Вони можуть їх забезпечити також поповненням нових мобілізованих, за даними того самого Головного управління розвідки. Вже найближчі тижні в Російській Федерації дуже велика ймовірність продовження активних мобілізаційних заходів для поповнення втрат, для формування нових резервів. І, відповідно, це все буде використовуватися для того, щоб намагатися досягнути тих цілей, які Росія в двадцять другому році не змогла досягнути. За великим рахунком, крім успіхів перших днів війни, коли великі масовані сили вторглися на територію України, Росія не продемонструвала жодного успіху і жодної цілі, яку, про яку пафосно заявляли спікери Кремля, також вона не досягнула. Їм необхідно для свого внутрішнього споживача, насамперед для громадян Російської Федерації, які бачать, що кількість загиблих російських військовослужбовців збільшується, тому що вони масово йдуть до різних куточків Російської Федерації. Їм необхідно продемонструвати, що це не даремно, що це має якийсь результат у вигляді конкретних здобутків на лінії фронту. Відповідно, Росія вже оцих частково мобілізованих, половину яких вона вже використала, а другу половину готує, вона їх також буде кидати на територію України. Ймовірність наступальних дій протягом наступних найближчих місяців достатньо висока. Але ми до цього готові. Генерал Залужний, який цей анонс дав, він чудово розуміє, яким чином ці загрози можна нівелювати. Я переконаний, що таких повторень, які мали місце в двадцять другому році, у вигляді масованого вторгнення на цьому, в цьому році точно не буде. Тому що по всі, всьому периметру, де розташовані російські війська, або по всьому, по всьому периметру українсько-російського і українсько-білоруського кордону, в Україні є достатньо потужні угрупування військ, сил, засобів, які можуть нівелювати будь-які загрози.
Пан Федір, ми віримо у Збройні Сили України, не сумніваємося у тому, що вони готові до будь-якого розвитку подій. А от зважаючи на заяву Залужного та Буданова, чи мають вже зараз мешканці прикордонних населених пунктів та прифронтової зони планувати тимчасову евакуацію, так би мовити, готуватися до розвитку подій?
Ну, на, на відміну від місяців, які передували війні, коли ще не всі вірили, скажімо так, було дуже мало насправді тих, хто розумів, що війна буде неминучою, значно більше серед політикуму було скептиків, і відповідно для того, щоб не, не підігравати на руку ворогу, тоді інформація була достатньо дозованою. Зараз я хочу вам нагадати, що фактично про будь-які дії військових Російської Федерації громадяни України інформуються практично в онлайн режимі.
Угу.
Наші спікери і Генерального штабу, спікери угрупувань Східного, Південного, Північного, вони дуже оперативно говорять про ті загрози, які на сьогоднішній день є. Відповідно, якщо буде з потенційного переходити в реальність загроза, вона буде озвучена для громадян України, вони зможуть дуже оперативно відреагувати і у випадку необхідності залишити ті території, які будуть об'єктами атак Російської Федерації.
Угу. За рахунок чого Росія поповнюється? Жива сила, то зрозуміло, вони можуть там е, мільйони мобілізувати. А окрім цього, чи е, технікою вони поповнюються, чи е, можуть якось е, поновлювати цю техніку, яка е, ну, майже зруйнована, її відновити?
Ну, безперечно, ми не маємо недооцінювати Росію на просторах колишнього Радянського Союзу і в Азії, і за Уралом, і в Сибіру, і на європейській території є достатньо багато арсеналів, складів зберігання застарілої техніки. За даними Головного управління розвідки і інших представників розвідувального співтовариства, ця техніка знімається з зберігання, проводиться технічне обслуговування, модернізація, на танки налаштовується, навішується система активного захисту. Активна система захисту облаштовується додатковими засобами бронювання, такі автомобілі, бронетехніка, скажімо так. Тому ми маємо розуміти, що техніки у ворога ще достатньо, хоча вона і застаріла, вона дозволяє вести певні наступальні операції. Разом з тим, ми їх не повинні і переоцінювати, тому що сучасні зразки озброєння, які Україна за двадцять другий рік отримала і які мають дуже гарну динаміку для поповнення з боку наших західних партнерів для України, вони дозволяють дуже ефективно і результативно вражати ті засоби, які є у ворога.
І анонс тої допомоги, яку, який вже висловили наші західні партнери, також обнадійливо виглядає у розвитку подальших подій. Дякуємо за розмову вам, пан Федір. Федір Веніславський був з нами на зв'язку.